你说吧，你要怎 么 解释？
Говори, що ще я маю знати?
雁飞过眼中的秋水，春一去，至今未归。月底垂鸦万愁眉憔悴，饮一杯，竟无人作陪。恨斜阳将心事揉碎。
你能原谅我了吗？
Чи зможеш ти пробачити мені?
想不到 行侠仗义的 白泽，竟 然 是个无赖。
Я думала, брат Байдзе чесна і правильна людина, а він виявився негідником.
对，
Так, я негідник.
我就是无赖。
我怕天之成灰去
你一个 人的无赖。
Ти також вредна.
更怕千山万水无奉陪。
啊！
徐风没醉，一笑醉一杯，白首没面对老了年岁。我怕天之成灰去不可。
Цінхуань, ти пам'ятаєш, що я обіцяв тобі раніше?
你记住，这些离经叛道、与理不合的事，我白泽这 辈子只会对你清欢一个人做。
Я, Байдзе, в цьому житті хочу бути тільки разом з Цинхуань. Брате, Байдзе, брате, у тебе проблеми. Поговори зі мною, брате. Старша сестра, вона також там, вона не дозволяє тобі розмовляти зі мною, брате. Сестра, сестра. Брат, відчини двері, припини стукати. Не заважай мені, брате, відчини двері, брате, брате. Відчини двері, брате, брате.
你看他那口气，担心的要死，好像 我可以把你吃了似的。
Подивись на неї, вона явно переймається, вона думає, що я тебе з'їм чи що.
他 担心的也没错。
Це правильно, що вона переймається.
你再胡说，我真 把你吃了。
Скажи це ще раз, і я справді тебе з'їм. Не звертай уваги.
你试试啊。
Я ж пожартувала, ти думав, я говорила це серйозно?
我就随口一说，你还当真啊？
我说过，不 管你说什么，我都会信。
Я кажу, що би ти не сказала, я буду вірити тобі.
白泽哥哥，
Брат Байдзе,
清欢喜欢你，
Цинхуань кохає тебе. Ти мені подобаєшся.
很喜欢，很喜欢。
Ти мені дуже подобаєшся.
Брат, сестра, ходімо, брат. Невістка? Сестра, повільніше. Я не хочу бачити її. З братом я побачусь пізніше. Невістка, чому ти так її називаєш? Брат сказав мені, що в майбутньому, коли я буду бачити пані Цинхуань, мені потрібно називати її невісткою. Ти! Пані Ліньюе, брат Байце відверта людина. Не сприймайте все близько до серця. Якщо ви не хочете доставляти їжу, я можу доставити її замість вас. Мої справи тебе не стосуються. Ти постороння, не втручайся. Ей, хіба ти щойно не казала, що хочеш доставити їжу? Уперед! Сестра, що ти робиш? Замовкни! Чого ти зволікаєш? Іди давай. Ви це серйозно? Не кажи нісенітниць, йди давай. Наставник, наставник, біда, наставник, біда. Пані Цинхуань торкнулась до механізму Цинь Юньсан у в'язниці. В'язниця – це заборонена зона. Як вона туди потрапила? Я не знаю. Батько, Цинхуань викрала мій нефритовий ключ і порушила правила. Наставник, насправді... Брат!
Що ти робиш? Я зламаю захист. Брат Байдзе, це заборонена зона нашого клану Циньюнь. Як ти можеш зламати захист? Ти що, з глузду з'їхав? Цінхуань вторглась в це місце без дозволу. Вона явно замишляла щось недобре. Я впевнена у цьому. Я не вірю. Байдзе, подумай добре, вхід в заборонену зону сповнений всяких пасток. Якщо ти будеш необережний, ти пошкодиш свої меридіани. Учень не шкодує. Цинхуань. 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 Цинхуань, що з тобою? Цинхуань. Цинхуань, прокинься, не лякай мене. Як мені не подобається ця Лінюе, вона як та сорока. Від вас підписка і сердечко. Це для мене мотивація озвучувати і надалі. Дякую вам.